Давайте всі разом скажемо «Слава Богу!» Перш за все, дякую Богу, що Бог, Бог допоміг нам до цього часу і що я є з вами, може бути тут, і ми разом сьогодні чуємо хороші враження про те, як Бог благословляє нас. І маю нагоду сьогодні разом з вами бути тут і хочу поділитися з вами, як у нас в Старій Миколаївці відбувся табір, про який ми, ну, довгий час думали, ми планували його зробити. Були певні перешкоди, чому це не, не відбувалося. Але Бог в цьому році вперше допоміг нам, і ми провели дитячий табір. Скажемо, слава Богу! Просто сиджу і згадую, думаю, як воно, як воно все починалося, говорилося, думали, як воно буде. Чи будуть діти, чи будуть фінанси, чи взагалі, ну, як воно має бути. Ви знаєте, хто, хто працює в таборах не один рік, то для них якось це вже, ну, звично, що воно все буде добре. Бо воно так є. Коли ти розпочинаєш справу, Бог допомагає і Бог її закінчує. Але був такий момент, що ми думали, і, можливо, якісь сумніви приходили, а чи варто це робити взагалі, а як зреагують люди? Але одного разу, я пригадую, брат Толік Кибукевич приїхав до нас на служіння, і ми якось так почали спілкуватися на ту тему. І ви знаєте, я пам'ятаю, від того дня у мене таке виявилося бажання, просто бажання. Я буду робити все для того, щоб цей табір відбувся. І ми так співпрацювали, постійно дзвінки, постійно, постійно інформація. І вже в цьому році ми назначили цей табір, ці дні, які ми, до якого ми готувалися, до який ми чекали. І ви знаєте, Бог благословляв ще далеко до табору. Бог благословляв, я це бачив. Ви знаєте, сформувалася прекрасна команда, яка сьогодні більша половина цієї команди, вона є тут, за що я вдячний Богові. І Бог, Він наскільки благословив, що ми зробили цей табір перший, просто на перший раз це було на чотири дні. Бог наскільки благословив цей табір, були діти. Це було десь приблизно у нас сто, сто сорок дітей в нашому селі. Це було досить багато. І вони потім, ми, ми потім я, я просто чув ті відгуки, які були це прекрасні відгуки, питалися, чому так мало, чому, чому, чому не довше. Прийшли на останній день, пам'ятаю, батьки. І ви знаєте, також було, я був вражений тим, що їх прийшло досить багато. Вони просто підходили і дякували, казали, проводьте ще такі заходи, ми вам будемо допомагати.
Ви знаєте, оце основна ціль, яку ми, яку ми поставили, це донести дітям про Ісуса Христа. І діти, вони були наскільки, наскільки вони були уважні, наскільки вони прикладали старань і зусиль, вони вчили вірші, пісні. Просто ми дивувалися, але Бог благословляв. Друзі, і я просто дякую Богу і дякую всім, хто допоміг нам в цій праці. Тут є багато хто з вас, які співпрацювали разом з нами. Я всім вам щиро дякую. І хочу, щоб і надальше, на, на наступні роки ми і надальше пам'ятали, що дитяче служіння, особливо це є можливість табірне служіння, воно є ефективне. Міняються діти, міняються батьки. І ми міняємося, тому що Бог нас вчить в процесі, коли ми бачимо, що, можливо, десь нема фінансів, десь щось не, не, не так, якби воно мало би бути. Але в останній момент воно все стає на свої місця, тому що Бог благословляє і Бог нас укріпляє. Хай всіх нас благословить Бог. Пам'ятаємо, християнський табір – це є важливо сьогодні, в сьогоденні нашому. Хай Бог благословить, йому слава. Амінь.